Українська столиця та порти Одеської області стали мішенню російських ракет та дронів у ніч проти 6 вересня. Цього разу російське Міноборони атаку спланувало за видами смертоносного заліза, яке є в арсеналі. На південь запустили виключно іранські шахеди, а на Київ полетів «Іскандер» та крилаті ракети Х різної номенклатури. Подробиці у цьому відео. Над Києвом українське ППО усі 7 ракет збила, але уламки впали на територію торговельного підприємства у Київській області. Виникла пожежа, але обійшлося без жертв та постраждалих.
Вылетело 8 Ту-95, которые бросали эти Х-101 и Х-555. Вылетело 8, пустили 7. Где-то они одну ракету либо потеряли, либо просто для массовости, чтобы ввести в заблуждение наше ПВО, выпустили большее количество бомбардировщиков, чем ракет. Хотя каждый из этих Ту-95 может нести там до 8 ракет. Но они там сейчас стараются больше двух ракет не носить, потому что это все вес, это все расходование ресурса.
По Ізмаїльському району Одеської області цієї ночі росіяни випустили 25 дронів «Камікадзе». Атака тривала майже 3 години, є загиблий.
Людина отримала поранення, які були несумісні з життям, і в лікарні цей чоловік помер. Щирі співчуття рідним та близьким. Що стосується влучань, а атака ворога тривала майже 3 години, якщо точно 2 години 41 хвилину. Це була атака дронами камікадзе, шахедами. Це те, що ворог використовує саме для ударів по півдню нашого регіону. Ми говоримо про Дунайський кластер, ми говоримо про агропромисловий сектор, ми говоримо про те, що ці влучання, які сьогодні сталися, вони були в елеватори, вони, на жаль, були адміністративні будівлі, ангари з нашим українським збіжжям, також були завдані певні руйнації портовій та цивільній інфраструктурі. Говоримо про постраждалу сільгосптехніку, тобто цілеспрямовано ворог продовжує воювати з нашою інфраструктурою, воювати з українським врожаєм.
Після цієї атаки трохи заворушилися у сусідній Румунії. Нагадаю, 2 дні тому там теж упав один із шахедів, що атакував Одеську область. Але тоді румунське Міноборони вдало, що нічого не відбулося. Але цієї ночі зір у чиновників у Бухаресті різко покращився, і факт падіння БПЛА на своїй території Міноборони Румунії визнало.
Що ворог почав використовувати шахеди, швидше за все, з нової партії, які отримав від Ірану, тому що відзначають наші розвідники, зокрема, і прибуття до російських аеродромів вантажних літаків. Швидше за все, це якраз і є нова партія шахедів, тому що є певні оперативні паузи. Швидше за все, вони з цим пов'язані, з поповненням цього арсеналу дронів камікадзе.
Ціль Москви, яка продовжує знищувати портову інфраструктуру Одеської області, як на долоні. Путін сам вийшов із зернової угоди, потім образився, що впоралися без нього і знайшли альтернативний шлях через порти Придунав'я. Адже тепер і цей шлях йому треба знищити, так він вважає, щоб довести, що без Росії ані зерна, ані спокою нікому не буде. А ось по Києву ракети запускали, схоже, щоб промацати українське ППО.
Одна из задач, когда начинают стрелять по Днепру, по Запорожью, там еще по другим нашим городам, по Одессе, это попытка оттянуть ПВО от Киева для того, чтобы Киев обнажить. Вот у меня такое впечатление, что сегодня была проверка, а осталось ли киевское ПВО таким же сильным, таким же насыщенным, как оно было раньше. Одна из ближайших целей, которая интересует россиян и нас, это то, что у нас будет происходить во время отопительного сезона. Свою идею нарушить, разрушить нашу инфраструктуру, которая позволяет нас обеспечивать теплом и электричеством, от этой идеи они никуда не ушли. Это соответствует их террористическому настроению, их подходам, их представлениям о том, как надо вести конвенциальную войну.
Свідком сьогоднішньої атаки на Україну став очільник американського держдепу, який із офіційним візитом прибув до Києва. Можливо, хоч особисті враження Ентоні Блінкена якось прискорять рішення Білого дому щодо постачання додаткових систем ППО, які закриють небо над українськими містами. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу». Там повідомляємо першими про найважливіші події на сході України.